Привіт! Почитавши ваші коментарі, багато пишуть: "Нік, давай щось на огляд і на тест з Tekhmann". Ось вам гайковерт від торгової марки Tekhmann.
Can you feel the breeze? It's carrying your name. Invited to the feast. Who are you to blame?
Відразу скажу, що в мене ця модель, яка поставляється тушкою, але є моделі, які поставляються комплектами. Ну, не суть. В мене є акумуляторна батарея чотири ампер годин. На ній ми будемо тестувати. Відразу скажу, що я вже його поганяв на станції техобслуговування. Далі ви побачите все відео. Вага цього гайковерта з акумуляторної батареї чотири ампер годин два кілограма чотириста дев'яносто два грама. Ну, як сказати, не сильно важкий, ну і не сильно легенький. Що хочеться відмітити, що добре всюди він іде прогумований. Зверніть увагу, яка перфорація, і видно, що гума нормальної якості. Відмічу той момент, що гума не відстає від корпусу, прогумовані бокові частини, задня частина прогумована, ну і, звичайно, прогумована вся батарея, і також є вентиляційні отвори від цієї батареї. Батарея в мене вже трішки служить, батарея з дві тисячі двадцять четвертого року. В комплекті йде ось така скоба для фіксації на ремінь чи на розгрузку. Ну і з двох сторін можна фіксувати цю скобу. Покажу, як виглядає квадрат. Відмічу квадрат одна друга, але немає тут отвора. Часом, знаєте, бувають отвори, щоб фіксувати там різні ударні головки. Якщо одною головкою ти дуже довго працюєш, щоб вона не злітала, можна фіксувати. Тут такого немає, але скажу, що головка досить таки плотно сидить і так не злітає. Хіба десь заклине вам в гайці, то тоді вона буде злітати. Так, покажу, що є лед підсвітка робочої зони, покажу, що є три режими. І давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Ставлю в другий режим, включив, знімаю батарею, приєднюю назад. Ні, ефекту пам'яті нема, вертається в перше положення. Давайте ще на третій режим поставлю, знімаю батареї і вмикаю. Ну, як бачите, вертається на мінімальне положення. Якщо треба, ти собі виставляєш то положення, що треба. На відкручування пояснюю, що є два режими. Якщо світиться, це режим з зупинкою. Але зверніть увагу, як плавно зупиняється і ще підкручує, скільки вам треба. Кнопку я не відпускаю. Зазвичай в гайковертах бувають, вони просто стоять. А тут раз, і скидає оберти. Ну, такого я ще в бюджетних торгових марках не бачив. Якщо не треба того режиму, просто вимикаєте, він завжди крутить. Так, чим нам Tekhmann козиряється по характеристикам? Максимальний крутний момент шістсот десять ньютонометрів, максимальні оберти дві тисячі чотириста обертів у хвилину. Так, давайте перевіримо оберти. Перша швидкість тисяча сімсот, непогано. Друга швидкість дві тисячі п'ятдесят сім обертів. І третя швидкість заявили дві тисячі чотириста, побачимо. Ну, практично без шістнадцяти обертів є дві тисячі чотириста, тобто Tekhmann вказує завжди правдиві характеристики. Так, тепер тест з динамометричним ключом. Виставив я відразу двісті сорок плюс десять, це є двісті п'ятдесят ньютонометрів. Пробуємо, на якому режимі він відкрутить двісті п'ятдесят ньютонометрів. Почнемо з першого режиму, так як гвинтоверт має шістсот десять ньютонометрів. Пробуємо. Є двісті п'ятдесят ньютонометрів.
Ні, ну легенько, з двісті п'ятдесят він взагалі ну, навіть не відчуває, тобто можна вже більше, ніж легковий автомобіль відкрутити, тому що легковий автомобіль десь там сто двадцять сто п'ятдесят ньютонів затискається, ну хай до двохсот затиснеться, ну легенько двісті п'ятдесят відкручує. Так, тепер триста сорок п'ять, це є його максималка, що він може, триста сорок п'ять ньютонометрів. Перевіримо, чи відкрутить. І як швидко він відкрутить. Є триста сорок п'ять ньютонометрів. Погнали. Ну, недовго, недовго, швидко відкручує. Реальна повага. Так, хочу ще перевірити той повільний режим, що в ньому є. Тих триста сорок п'ять ньютонометрів. Давайте перевіримо, як він буде відкручувати на тому повільному режимі. Є. Так, виставляю повільний режим. Увімкнув зелений індикатор. Так, дивимось. Відкрутив. А, і бачите, і помаленьку відкручує. Якщо шпилька довга, щоб нікуди нічого не вилетіло, відкручує помаленьку.
Нік пішов перевіряти, чи витримає гайковерт його фірмове закручування до упора. А я тим часом зайду ознайомитися з характеристиками на є-каталог. Виставивши потрібні фільтри, є-каталог показує необхідну нам модель. Тут можна ознайомитися з різними цінами та обрати підходящу для вас вартість або магазин, якому ви довіряєте. До речі, хто любить подарунки? На є-каталозі вже запустився передноворічний розіграш. Умови настільки прості, що навіть Нік би справився. Зареєструвалися, зробили публічний список хотілок з будь-яких розділів є-каталогу. Хоч техніка, хоч інструменти, хоч косметика. Головне, щоб у тридцять ка вмістилося. А далі залишити відгуки на товари, якими ви користуєтеся. Відгук має бути розгорнутий, щоб люди його відкрили і реально зрозуміли для себе, що там за товар і чи воно їм потрібно. І додайте справжні фото вашого товару. Більше відгуків, більше шансів, тут все просто. А всі потрібні посилання дотошний кине під відео. Нехай вам щастить!
Зараз, зараз. Третя.
Це, це максимум, так. Да.
Так. Бо вона, бачиш, зриває і потім плавненько собі. Далі.
А там можна переключити той режим.
О.
О, так ліпше, правда?
Конечно, бо воно, бля, включається.
А, я поняв. Ну, на легковому. Легенько.
Я кажу, йо, пересити. То була Америка, знаєте, щось з чимось.
О, ще один приїхав мінівенчик. Швидко зриває.
Робиш діагностику, або я роблю колеса. Друг комусь друг другу мішає.
Ну, цей жвавий.
Так, то є жвавіший.
Ти бачиш, як я тобі вже приготовив все. Напа...
Там у вас щось на передній колесі, воно в маслі. Значить, тебе або десь сальник, або що там щось підтікає, да? Що у тебе, в чому проблема? Ходовою. Щось колесо в маслі. Розумієш, звідки воно має сідати?
Так, розібрав і скажу, відрізняється, набагато чим відрізняється від різних торгових марок. Спочатку покажу контактну групу, відмічу, що з зворотньої сторони ніде контактів не торчать, контакти припаяні, плюс додатково ще на посаджені на компаунд. Далі пішло ще цікавіше, покажу, що стоїть дійсно алюмінієвий, не силуміновий, алюмінієвий радіатор, як бачите, з ребрами жорсткості, плата залита компаундом. Далі кнопки керування йдуть на бистроз'ємі, плюс, як бачите, також залита компаундом. В самій кнопці залито все компаундом, але відмічу, що кнопка йде брендова. Покажу, що кнопка йде від торгової марки Jabin. Хто мене давно дивиться, той знає, що такі кнопки люблять ставити бренди всякі різні, плюс з запасом на тридцять шість вольт. Але це ще не все. Покажу, як виглядають катушки статору, все класно, акуратно, ну, лаку всередині реально не пожаліли. Є маркування на катушках статора. Кожен провід, який заживляє катушки, додатково в термоусадці, плюс додатково все це залито також, як бачите, компаундом. А тепер вишенька на торті. Як вам такий двигунець, друзі? Це вперше я бачу, щоб в такому гайковерті іменно шістсот десять ньютонометрів крутящий момент, щоб був такий маленький двигун. Зверніть увагу, який тут маленький магніт, ну практично в півбіти, ще би трошечки і було би півбіти двадцять п'ять міліметрів. Також є маркування, відповідно є балансування. Дуже здивувало, що підшипник тут іде на стопорному кільці, ну такого я ніде не зустрічав, зазвичай підшипники там в корпусі, підшипник іде нормальний від торгової марки сі ейч ел. Біля крильчатки також стоїть підшипник сі ейч ел. Далі покажу по редуктору, що вінець тут зафіксований до корпусу. Ну таке також мало де зустрічається, що прям е, було зафіксовано на стопорне кільце. Усередині стоїть, як бачите, великий підшипник під номером шістдесят дев'ять нуль два ер ес, але він же від торгової марки ел еф бі. І по змазці відмічу, що змазка, ну, передати не можу, дуже така липка, чорного кольору, реально, як в брендів, ну, в більш таких бюджетних торгових марок змазка йде попроще. Ну, а тепер безпосередньо покажу весь редуктор з наковальнею. Зверніть увагу, які тут йдуть великі масивні шестерні, яка йде товста пружина. По корпусу також дещо відмічу. Виймаю шпиндель. Відмічу відразу, що стоїть гумка. А гумка, як бачите, має такі е, ущільнення лабіринтні, зроблено для того, щоб змазка нікуди не витікала. Також додатково усередині стоїть капролон. Після капролону, як бачите, є така всередині втулка, там така технологічна фрезеровка по кільцю, такий рівчик, зроблено для того, щоб краще змазувався шпиндель. Ну і тут також дуже класно покажу, як виглядає шпиндель. Додатково ще є такий шарик. Для чого цей шарик служить? Все дуже просто. Він впирається ось сюди в інший шпиндель, і таким макаром з часом цей шпиндель буде менше вироблятися. Плюс покажу посадкове місце підшипника, куди входить підшипник. Як бачите, тут навіть є дві гумки, два сальника, також зроблено для того, щоб змазка не витікала на двигун. Ну і покажу, що біля контактної групи є ось тут пружинки, контактна група підпружинена, і зі зворотньої сторони в корпусі також, бачите, є пружинка, зроблена для того, щоб не розбивались безпосередньо контакти на самій батареї і щоб не розбивались ці контакти. Батареї я вже тестував, розбирав дуже багато раз. Скажу, що ємність тут правдива і всередині зроблено гідно. Ну а в підсумку скажу, друзі, що я помилявся. Перед тестом і розборкою я думав, що це буде, ну, звичайний такий, знаєте, гайковерт, як то пишуть в коментарях. Нічого нового. Як ви побачили, він незвичайний. Як ви побачили, він іде покращений, більш-менш нормальні підшипники, всюди стопорні кольця. Здивувало, що такий маленький двигунець робить такі чудеса в бусах, позашляховиках, відкручує колеса отак от легенько. Відмічу, що кнопка хорошої якості. Ну, претензій тут немає. Да, він хоч трішечки дорожчий від бюджетних, але бачите, тут підхід трішки інший. Ну і мені реально не соромно рекомендувати цей гайковерт, ну прям для щоденних побутових завдань, щоб працював в одних руках, якщо маєш якусь свою немаленьку майстерню, буде служити на п'ять з плюсом.